Австралійський лазер може знищити 200 дронів на одному заряді.
Seaclear – робот для любителів автоматів лап для витягування іграшок у ТЦ. Тільки цей витягує сміття з моря.
Термоядерного синтезу ще нема, втім контракти на постачання термоядерної енергії вже є. Чому це проблема?
Дослідники з університету Райса знайшли рішення проблеми червоного шламу.
Британці, дай їм Боже здоров'я, розробили бандаж з AI, що допомагає ранам швидше загоюватися.
Компонент MXine обіцяє революцію у виробництві водню з морської води.
Toyota побудувала високотехнологічне село. Де і навіщо? Дивіться у новині.
Голографічні дисплеї вже скоро на ваших вулицях. Реклама з об'ємом.
Перевинайдення колеса, але щось з цим колесом не так.
Робоптахи виходять на новий рівень, точніше, вилітають.
І нарешті знову добірка інженерних вакансій тижня.